Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні на вас чекає навчальний проєкт «Чому ліси називають легенями планети?». Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Чи знаєте ви, що називають легенями планети? Правильно, дітки, легенями планети називають ліс. Запам'ятайте, екологія – це наука, яка вивчає зв'язки у природі. Порушення зв'язків призводить до екологічних проблем. Чуйне та бережливе ставлення до природи – обов'язок кожної людини. А зараз перегляньте невеличке відео. Чи цікавилися ви, як пов'язані ліс та повені? Чи як ліс захищає врожаї на полях? Або що спільного між лісом та кондиціонером? Люди майже не можуть існувати без лісів. Ліс виділяє кисень і поглинає вуглекислий газ. Це домівка для багатьох видів рослин та тварин. Ліси очищують повітря і борються зі збудниками хвороб. Дерева здатні поглинати гази, на них осідають тверді часточки пилу чи інших забруднювачів, які потім змиваються дощами. Ліси також допомагають у боротьбі зі збудниками хвороб. Дерева у зовсім невеликих кількостях виділяють фітонциди. Наприклад, фітонциди сосни згубні для збудника туберкульозу, а ялиці для збудника коклюшу. Ліси протидіють ерозіям і зсувами ґрунту. Ерозія ґрунту – це коли під дією води та вітру порушується його структура. Вітер або вода виносять важливу для рослин речовину разом з верхнім шаром ґрунту. Через це сільське господарство може мати величезні збитки. Ліс міцно утримує своїм корінням ґрунт на місці, збиває в себе воду, що може його вимивати, а на схилах запобігає зсувам.
Ліси запобігають повеням, які бувають після дощів або танення снігу. Корені і крони дерев утримують та поглинають воду. Після цього повільно і акуратно вивільнюють її. Тому річки не переповнюються за короткий час. Посухам ліси теж запобігають, механізм такий, як і з паводком. Лісовий ґрунт більш проникливий для води, тому вона довше там затримується. Під час дощів краплі води затримуються на величезній площі листя дерев, а потім випаровуються, роблячи повітря більш вологим. Ліси ведуть запеклу боротьбу із шкідниками. Лісосмуги навколо полів важливі для захисту культур від снігу чи вітру. Але є в таких ще одна важлива роль. Лісосмуги та ліси є оселею для безліч тварин, які є шкідниками для польових культур. Наявність лісів чи лісосмуг навколо полів дозволяє значно зекономити на боротьбі зі шкідниками і покращити врожаї. Ліси охолоджують міста, найбільш прохолодні райони, розташовані якнайближче до зелених насаджень. Так відбувається завдяки процесам випаровування деревами вологи. А також у порівнянні з будівлями вони менше нагріваються. Чи знаєте ви, дітки, що 21 квітня – Всеукраїнський день довкілля, а 22 квітня – Всесвітній день Землі, який має на меті об'єднати людей навколо проблеми захисту навколишнього природного середовища? Ну що ж, дітки, настав час розказати вам про ваш навчальний проєкт. У вас буде проєкт «Чому ліси називають легенями планети?». Використовуючи різні джерела інформації, дізнайтеся, яку частину суходолу на землі займають ліси, як ліси підтримують склад повітря, які ліси є у вашій місцевості, яку територію вони займають, чи здійснюють промислову вирубку лісу у вашій місцевості, де ви живете, яких природоохоронних заходів щодо збереження лісів уживають у вашому краї. Коли зберете всю необхідну інформацію, потрібно це гарно оформити. Вид оформлення ви вибираєте самостійно. Чи буде це плакат, чи, можливо, це ви захочете зробити презентацію, чи зняти відео. Будь ласка, донесіть ту інформацію, яку б ви хотіли розказати про ліс. Бажаю вам успіху!
З нетерпінням буду чекати ваші проекти. Вправа інтерв'ю. Скажіть, що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі!